Дуже файні. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. І вітаю всіх жінок з святом весни. Нехай ця весна принесе нам всім жінкам натхнення, любові, щастя і мирного неба. Хочу приготувати свій авторський торт на честь своєї старшої внучки, який буде називатися торт Андріана. Ну що, нам знадобиться? Це все, що буде йти до торта. Це є згущене молоко, це є масло, горіхи, родзинки, яйця, ванільний цукор, цукор, розпушувач, сметана, борошно і мак. Ось дивіться, ще хочу сказати вам, що мак я запарила кип'ятком, я його залила, стакан маку, бо це все йде по одному стакану. Я його запарила, і він у мене стоїть уже хвилин 20. Ось бачите, як він вже набрався. І зараз я його охолодну і потім буду його додавати в тісто. Віджимаю мак від води. Ось бачите, це в першу чергу. Починаємо з настроєм. Дивіться, 3 яйця і 70 грам цукру. Опа! Ну, без різниці, тому що я буду це взбивати міксером. Бережемо руки, як мені казали. У мене екстракт, ви ставте 10 грам ванільного цукру і 60 грам цукру. Цукор-пісок у нас. І я це буду зараз збивати. Так, яйця файно я взбила, бачите, ось вони так побіліли. Трішечки поміняли колір. Додаю файні такі 3 ложки сметани. Сметана може бути 15%, 20%, але не більше. 18%. Сметаною і додаю борошно. Так, зараз додаю борошно. Борошно у мене 200 грам. Поки що 200 грам. Я буду бачити, скільки мені треба. Зразу один розпушувач. Додаю до борошна, я просію і борошно, і розпушувач. Бачите, розпушувач треба обов'язково просіювати, тому що він буває такий, що комочками йде.
Ще 100 грам борошна додаю, тому що мені треба консистенцію. Досить тістечко має бути таке в'язке, трошечки густе. Ось така має бути консистенція тіста. Тісто лите. Ось таке має бути. Зараз додаю стакан мелених горіхів. Так, і додаю пів стакана родзинок до горіхів. Ось так. Достатньо. І файно перемішую. Це в мене перший корж, буде 3 коржа в мене. Ось дивіться, я його файно розподілила. Знаєте, стараюся серединку завжди виганяти більше на края, тому що середина потім виростає і треба буде її зрізати, напевно. Це я так розподіляю, щоб було однакове. Треба його файно так потрясти ним. На 220 градусів я розігріла духову шафу. Пекти буду на 180. Убавляю 180 градусів. Стакан чорнослива в мене, ну це десь 15 штучок. Я його так буду нарізати, як родзинки. Такими невеличкими шматочками. Нарізаю горіхи. 100-120 грам горіхів буде. Можна більше, ви знаєте, хто як любить. Ви можете навіть дати і 200 грам горіхів, нічого там суттєво не поміняється. Так, дивимося. Пройшло 12 хвилин. Пробую шпажкою. М'ягеньке. Так, ще ставлю його буквально на хвилини 3, може. Все, пройшло 15 хвилин і вибираю. Бачите? Це перший корж. Я в тій же мисочки роблю, того що у нас 3 коржі, знову 3 яйця. Це другий корж. Цукор, 160 грам цукру і взбиваю.
Три файних ложки сметани. Дивіться, які в мене <laughs> ложки великі, бачите? Ось такі файні, знову 3 ложки сметани. Овоч додаю знову до борошна. Це у мене 300 грам борошна. Просіюю його. Ось дивіться, додаю ще 50 грам борошна, того що молотий горіх, він у себе, він так діє, як борошно саме. І зато там було 300, а тут у нас в два ці коржі із маком і з чорносливом 350 грам. Консистенція, бачите, ось така лита. Додаю горіхи різані і додаю різаний чорнослив. Тихенько буду перемішувати. Ви знаєте, вже саме тістечко таке смачне. Ну. Ставлю на 220, добавляю на 180. І також печемо 12-15 хвилин. Ось дивіться, поки в мене печеться корж, другий, я роблю третій. Воно дуже швидко робиться, що не треба час марно тратити. Ви знаєте, що треба? Кожний корж не забувайте додавати щіпку солі для балансу цукру. Цукор і взбиваємо. Вибираємо. Я думаю, що він готовий. Пробую. Шпажку пробуємо. Ну, суха. Все. Також 15 хвилин. Так, яйця в мене взбиті і файні такі. Знову, бачите, 3 ложечки. Ну, якщо взяти, щоб нормальні ложечки давати, то виходить 5 ложок сметани.
Розпушувач. І 300 грам борошна. Знаєте, краще так, 3 стакани борошна. Ось я так собі практично міряю 3 стакани, і мені так легше. Це вже я на маленьких оборотах, можна просто лопаткою перемішати, але також ванільний екстракт не забувати. І що хочу сказати, бачите, там, де я додавала мелений горіх і мак, я даю 300 грам борошна, а там, де чорнослив, там я дала 350. То що мак, він також в себе буде втягувати, зараз впитувати вологу, так як горіх. І воно таке, як, можна сказати, якийсь додаток до борошна. Бачите, пів стакана в мене залишилось родзинок, додаю. І стакан у мене йде мака. Він у мене був стакан, ну вже півтори, того, що він в мене файно, файно ся вимочив. Так, перемішую тихенько. Це буде корж маковий з родзинками. Да. Від краю до центру перемішуємо ось так. Щоб, ви бачите, весь мак був у нас задіяний в тістечкове. Так, вишкрябую все. Ніч не лишаємо в миски. 180 градусів, 15-12 хвилин печемо. Пройшло 15 хвилин. І знаєте, кожен корж пекла по 15 хвилин. Зараз я попробую. Так, готовий. Вибираю. І що хочу сказати, що мак я заливала два рази. Один раз простояв у мене у горячий в кип'ятковий 20-30 хвилин. І ще раз я залила, знаєте, для того, щоб той мак не хруцкав на зубах. Так, будемо робити крем. 350 грам масла кімнатної температури, 370 грам, у мене одна банка, це згущеного молока, теж кімнатна температура, ложечка столова коньяка або рома, або віскі, що є. Насамперед збиваю масло. До білого кольору буду збивати.
Ось бачите, як я масло збила. До біла. Цього достатньо. І зараз до згущеного молока я буду додавати столову ложку коньяка. Столова ложечка коньяка і буду перемішувати з згущеним молочком. Обов'язково. Згущене молоко додаю поступово. Треба, знаєте, дуже обережно, щоб не виділилася рідина від масла і згущеного молока. Це треба так збивати тихенько. Крем готовий. Ну, збивала я десь 5-6 хвилин, не більше. Ви знаєте, я з холодних коржів знімаю пергамент, не із теплих там, а іменно я вже остудила. Зараз їх переверну. Пергамент цей можна пользувати ще раз. Зараз я їх файно переверну. Ось, бачите, які вони файні. Дивіться, яка консистенція крема має бути. Крема небагато, тому що це є масляний крем. І він досить важкий такий. Ось. Все добре. В мене починаю мастити кремом коржі. Перевертаю перший корж і буду мастити на цій стороні. Ось дивіться, крем обов'язково треба поділити на дві частини, тому що мастити я буду тільки два коржі. Третій корж у мене буде ганаш. Це в мене одна ложка, друга, третя. Так, розмащую. Дуже файний крем дав. Ви, якщо не дуже любите солодке, ну крем у мене не дуже солодкий, тому що 370 грам згущеного молока на 350 грам масла, це добре, це якраз такий крем файний. Так, готово. Далі ставлю маковий корж. Ось це у нас буде маковий корж, другий маковий. Другий ставлю вже не перевертаючи. Ось так.
Так, розмащую. Ну, два коржі. А далі у нас іде ганаш. І знову перевернутий буду ставити наверх. Це у нас третій корж. Все. Він має пропитатися зараз, 5-6 годин обов'язково. 120 грам гарячого молока, додаю 200 грам шоколаду. У мене 4 кубика таких малесеньких, це буде чорного, а так молочний шоколад. Хочу сказати, я в рецепті напишу, як робити просто глазурь. Ось у мене такий невеличкий вогонь, і я завжди помішую, щоб не пригоріло. Можна на водяній бані робити. В скляну мисочку шоколад, кипить вода, зверху поставили мисочку і розтоплюєте його. Шоколад мій розтопився, ганаш готовий. Ось бачите, ось така консистенція має бути. Він іще буде остине, він буде густіший. Покривати тістечко буде чуть-чуть тепле. На вогні підсмажила миндальну стружку. Це у мене піде на ганаш, на шоколад. Стружка підсмажена, знаєте, зразу треба висипати із сковорідки, то що вона має властивість ще доходити. Так, ганаш. Треба його швидко-швидко розмащувати буде. Так, розмащую. Бачите, я товщину таку зробила, щоб, як крем було. То, що в мене 200 грам шоколада, буде дуже смачно. Так, украшаю миндальною стружкою. Так, небагато. Мій торт Андріана готовий. Зараз на 6 годин ставлю його в холодильник, а іще краще це на ніч. Ну що, друзі, торт готовий. Він цілу ніч стояв в холодильнику. Щось мені хочеться крайчики відрізати, хоч вони досить гарні, але все-таки я відріжу крайчики. Дивимося, який він у нас буде. Так, нарізаю. Бачите, як він іде м'ягенько, добре. Знаєте, треба, щоб трошечки він з холодильника в мене має мало постояти.
Так. Ну, файний, високий такий файний. Нарізаю, така зосереджена. Дуже файний. Ось хочу вам показати, що все-таки він ся вдав, він у мене файний ся вдав. Зараз буду пробувати. Ну. Боже, який смачний, м'ягенький. Ну, що хочу вам сказати, що печіть, пробуйте, експериментуйте, печіть з любов'ю, з натхненням, тому що, бачите, якось у мене настрій був, я його спекла, зразу придумала щось і спекла, і мені він дуже сподобався. І що хочу ще раз вам побажати: будьте здорові, будьте щасливі. Це свято таке, хочеться, щоб в серці було сонечко, настрій. Ми собі самі робимо настрій, тому що це все залежить від нас. І сьогодні, завтра багато-багато квітів.